Доброго ранку всім, хто прокидається з каналом Кіровоград. Ранкова кава продовжує з вами прокидатися, вас радувати. Сьогодні ми говоримо про професії, які бувають абсолютно різними, забутими, новими, старими. Але я думаю, що ніколи не можуть забути люди, і ніколи, мабуть, такого не станеться, щоб пройшли повз нас творчі професії, такі, до прикладу, як художник. І у нас сьогодні в гостях саме людина, представник цієї професії, хоча я впевнена, що це навіть не професія, а це поклик душі. І багато, як завжди говорю, представляю нашого гостя. У нас сьогодні з нами в ефірі Олександр Чередніченко, це заслужений художник України, який приїхав з міста Суми. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Значить, ми говоримо про професії, і розкажіть, будь ласка, про те, як ви стали художником. Це було покликання, чи, можливо, якось життєва доля вас звела з цим?
Ну, мабуть, спочатку це було бажання. Я пам'ятаю, як це було ще в дитинстві, бажання просто малювати, не більше. Але малювати дуже багато, малював дуже багато. І далі воно вже переросло вже в таку в потребу, суто потребу. І коли вже став десь юнацькі роки, мабуть, десь початок, значить, вже появилось бажання десь отримати якийсь фах, художній фах. Звичайно, вступив я, поїхав в Харків, вступив в художнє училище, закінчив художнє училище, ну а далі вже пішло. А далі вже ж, звичайно, захотілося вже стати вже якраз художником. Ну, тоді вже закінчив художній інститут, Харківський художньо-промисловий інститут. Ну, а далі вже пішло, пішло, і ось до сьогоднішнього дня я займаюся тільки цим.
Вчитися на художника складно, от, не знаю, там медикам багато треба всього вчити, знати.
Ну, так само і художникам, в принципі.
Тобто це так само багато теорії, не просто ж правильно творчість от вона.
Можна стільки теорії, стільки, мабуть, здібності, але треба і якось, як для мене, да, як я учням розповідаю, треба просто десь себе інколи заставляти ці всі речі робити, тому що всі розуміють, що молодість є молодість, хочеться погуляти, побігати. Ну, час такий, да, що от хочеться, якраз вік такий. От. Але треба, якщо трішки думати про те, що ну, любити те, що буде попереду. Якось треба оце у собі це замислити, себе перебороти і далі, і надалі якби заставити себе, щоб вийти в свою професію цю. Це в будь-якій професії, в принципі, але у кожного свій шлях і у кожного свої нюанси є. Художники те ж саме, але зовсім якби, трішки тільки в своїй фаховій, так сказати, цій, професії цій.
Тобто виходить, що творчі люди, от знаєте, є такий стереотип, коли творчі люди, вони не організовані, вони коли хочуть, творять, коли не хочуть, вони відпочивають, а насправді, бачите, треба себе змушувати, завжди треба працювати над собою.
Треба,
В каком стиле вы работаете, Александр Николаевич? И что рисуете вообще чаще всего?
Ну, малюю, як кажуть, я кажу для всіх, вмію малювати все, абсолютно все. І портрет, і пейзаж, і натюрморт, і жанрові роботи. Реалістичний стиль, але, як кажуть, манера, чим цікавий художник, да, чим цікавий художник, в принципі, це своєю манерою виконання, і тому це як почерк автора, от якраз ці роботи, от, манера, може, якраз і дає вияв особистості як художника.
Вы можете сейчас наблюдать картины, кстати, на своих экранах.
От, ну, звичайно.
А де ви малюєте? В Сумах переважно? Чи, можливо, їздите десь?
І в Сумах я дуже багато виїжджаю, це повернута робота. Значить, дуже багато їжджу на пленерах, ну, в майстерні, звичайно, у мене в Сумах своя майстерня, в майстерні я вже роблю такі вже роботи вже великого плану, і жанрові роботи там. Але дуже їжджу і в Росії, і за кордоном, і в Чорногорії, і в Сербії був, і в Німеччині був, і в Польщі був. В общем, є можливість, мене зовуть, я їду. По Україні я дуже багато поїздив.
А є якесь місце, в якому от вам найкраще малювалося, де от натхнення більше всього до вас приходило? Чи не можна так визначити?
Є такі речі, дуже Крим дуже такий поштовх дуже великий дав, тому що ніколи я не писав якось, ну, свої краї, якось воно вже постійно, постійно писав, а коли виїжджаєш на море, там є якесь щось нове, такого, що в нас немає.
Крим.
Оце якраз дивився, а як, чи я зможу зробити? Це теж якась сумніви є, завжди є. І десь така невпевненість. А потім, коли пішло все. Ну,
Какими судьбами в Кировограде вы оказались? Как оказались? И какие вот в галерее Елисаветград представлены работы, экспозиции? Как вы их отбирали?
я скажу чесно, <laughs> так, щоб як такого відбору дуже великого і не було. Просто <laughs> робіт дуже багато, і так от з краю взяли, і те, що з краю попалося, і з цих вибрали і повезли. Тому що для того, щоб...
А це означає, що всі роботи хороші.
Ну, я не знаю, там Анатолій Шаповалов приїжджав, якраз вони, яким чином я сюди попав, як моя виставка сюди попала, це, значить, ми якось так, Цуканов Микола Миколайович, значить, ми з ним давно знайомі, і він приїхав, значить, в Суми, якось так, ну, він їздив, був у відпустці, їздив по Україні з сім'єю і заїхав в Суми. Заїхав до мене в майстерню, ми вже були давно знайомі, і зайшов в галерею, в Сумську галерею, і домовився з керівником галереї Сумської, що давайте ми зробимо так. Ми привеземо вам дуже цікаво.
Обмен.
Він показав на цьому, на флешка з собою у нього була, він показав ці роботи.
Ті зацікавились, і тоді вже ми домовилися, що його роботи туди, а мої цією ж машиною назад привезли сюди. От тепер його так, в Сумах йде виставка Анатолія Шаповалова, дуже гарна виставка, дуже багато глядачів і подобається, де по декілька разів мої знайомі розказали, по декілька разів приходять на цю виставку, просто одного разу не вистачає їм.
То на даний момент в Сумах виставка Кіровоградського.
От. І ну, от а я сюди приїхав. У нього вже відкрилась виставка, вона йде зараз там. Ну, а я тільки зараз, тому що от ці свята всі, він якраз і трішки відтягнув час відкриття моєї виставки.
Можна порахувати, скільки у вас робіт? Чи це нереально?
Ніколи не рахував, скільки робіт. Ну, зараз десь приблизно в мене, ну, я не знаю, може 600-700 робіт у мене зараз в майстерні тільки. Ну, а скільки вже пішло, я вже не знаю, тому що, ну, я живу цим.
То есть они продаются или вы рисуете на заказ?
Ну, ні, ну, і продаються, звичайно. Але це ж не хліб, що кожен день купляється. Це таке, що професія, як професія художника, це раніше вона була, да? Зараз це поклик, як кажуть, душі іде, це як і поезія. Да? От, але все рівно якось, ну, є люди, які цікавляться, купляють. Тяжко, зараз тяжко, звичайно, тому що хліб кожен день купляється, роботи ні. І приходять, ну, роботи чи не кожен собі дозволить, тому що робота дорога, тому що дорогі матеріали, ну, ще ж і своє ж, як, свою працю ж треба якось оцінювати, не тільки ж матеріали, які затратили.
Частичку души, да. Можем сейчас немножечко, вы можете немножко похвастаться. За рубежом в каких-то частных коллекциях есть ваши работы? И чем вообще отличается восприятие искусства за рубежом и у нас в стране?
У мене мої роботи, в принципі, майже по всьому світу. Абсолютно. І в Австралії є, і в Північній Америці, і в Південній Америці, і в Європі, і в Китаї є. Ну, в Росії я вже не кажу, тому що це те, що дуже багато робіт розійшлось. Чим вони цікавляться, люблять наше мистецтво, у них так не вміють. Скажу чесно, відверто. Якось у них трішки згублена школа ця. Зараз вони вже приїжджають до нас. Є окремі, є люди, які у них художники.
Именно школа реализма у них потеряна?
Так, вона дуже, якось вони її згубили. І дуже, як кажуть, дуже прикро, що і ми до цього десь йдемо, але все рівно у нас дуже багато людей, які намагаються зберегти це все, і щоб не згубити цю школу. Тому що пішла ця мода трішечки на те, що, ну, що не зробив, це вже художник. Ось так, як от ми стояли тільки що там на вулиці розмовляли, це можна паралельно провести все, що написав, це все я поет, да? Ну, якийсь, але є поет, а я, да, так.
Снизились требования.
Ну, час такий, що як, ну хоче робити, ну хай робить, але це не значить, що це мистецтво. І не все, що написано фарбами, є живописом. Це теж, а то Це називають, як кажуть, це не скульптура, це не графіка, це живопис, розділ живопис. Але чи є там живопис, чи ні, це вже інша справа.
А у вас є учні або наслідувачі?
Ну, прямих учнів таких немає. Ну, намагання у дітей поки є таке. Ну, діти це вже це коледж, рівень, да, училище, коледж. А от. Що з них вийде, не знаю. Ну, це ж таке ж. Я дуже багато знав талановитих і сам вчився з нормально талановитими хлопцями, дівчатами. А де зараз вони? Просто ніде. Що з ними? Так і не стали не художниками, якось перегоріло, я не знаю, що воно. Мабуть, десь перегорає у когось. Мабуть, видихся, все, перегоріло все. І не так і не стали фахівцями, художниками.
Це справді, мабуть, справа життя. Тобто це не просто професія, яку ти обираєш для того, щоб заробляти гроші тільки.
Може таке. Я кажуть, от є таке поняття від Бога, да? Може, йому на етапі якась потреба у цієї людини була, а далі він, ну, то вже не його. Ну, не знаю, от щось таке. А у когось далі пішло, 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 він себе розвинув і став. Ніхто цього не знає, абсолютно. І буває інколи таке, що заставити себе — це розкрити себе. Але не кожному це вдається. От хтось зумів себе розкрити, а комусь, може, і не дано себе розкрити, може, у нього планка трішки нижче, тому що не всі ж однакові. Не всі ж можуть бути, якщо і заставляти себе, то не всіх оця планка на якась висота повинна, тобто у кожного вона різна, можливості у людини різні, у кожного своя. Але для того, щоб узнати, де моя ця висота, от треба заставляти себе. І тільки, може, в кінці життя можна сказати, що оце, мабуть, моє, у когось вище, а в мене отака. І то все.
Огромное спасибо вам, Александр Николаевич, за такую содержательную беседу. Мы прощаемся с нашим гостем. Друзья, вам же желаем реализовать себя, найти свою планку и достичь ее в этой жизни. Мы продолжаем, не переключайтесь, это Ранкова кава.